Привіт, мої любі! Ось такий костер млинців кислих, так я їх називаю, тому що млинці ці це шістдесятих років. Рецепт шістдесятих років. Вони дуже смачні. І подивіться, як вони виглядають, вони такі м'ягенькі. Дивіться, ось такі. І також я називаю її потравка, бо колись називала її калатуша. Це страва, яку готувала моя бабуся, і я її і зараз готую, тому що вона мені дуже-дуже подобається. Ось також подивіться, як вона виглядить. А тут пів кастрюлі в мене м'яса індичого. І вона ось така густа, ніби підлива. Дехто й називає її, ну, як підлива, але це не підлива. Це така страва, яка готувалася в ті часи, я ж кажу, і я зараз готую. І вона дуже цікаво їсться. Я в кінці вам покажу. І зараз я покажу, як я не покажу, тому що страва готова, розкажу. Я взяла п'ятсот грамів індичого м'яса, порізала його на кусочки, заляла кип'яточком, вкинула половину сирої цибулини і проварила майже до готовності. Потім я покришила такими плоскими кусочками дві картоплини. Вкинула іще півтори столові ложечки універсальної приправи. Вона схожа на курячу приправу, але вона без ГМО, без нічого. І варила до готовності картоплі. Коли вже побачите, що картопелька готова, тоді я взяла двісті грамів борошна пшеничного і триста грамів водички. Я це все розколотила і вмішала в кип'ячену суміш цієї потравки. Так називається вона. Я розколотила, отак струєю, да, наливайте, не зразу все вилили, а наливайте струйкою. Значить, ця суміш мучна, борошняна, вона повинна бути схожа до сметани. І тоненькою струйкою виливаєте в кастрюльку, помішуєте, хай воно як закипить, десь дві хвилиночки прокипить і виключайте. І наша страва готова. Також я хочу вам розказати, як я готувала ці, називаємо ми їх кислі млинці. Це не звичайні такі з борошна пшеничного. Я взяла двадцять грамів дріжджів, сирих дріжджів, розвела їх у п'ятдесяти грамах теплої водички Всипала я десь грамів сто п'ятдесят цільнозернового борошна в миску сюди. Е, також я додала пшеничне борошно, дрібку солі і суміш оцих дріжджів. І далі я додавала теплу водичку і розмішувала, щоб суміш була ось такою. Дивіться. І я зразу додала іще дві на саму дрібнішу терку картоплини. Я це все вимішала, ще повторюю, до ось такої суміші. Поставила в тепле місце на тридцять хвилиночок, накривши рушничком, і воно піднялося, ось ви бачите, да? Аж ось сюди, в мисці майже утроє. І я просто на сковорідці їх випікала. Да, мої любі, і ще, коли ви будете, е, закладете м'яско і е, картопельку, дійсно, я це заливала кипяченою водичкою, і я вкинула половину сирої цибулини. І як прокипить хвилиночок двадцять, вкинула ще лавровий листочок. В кінці вже я його вийняла. А зараз на розігріту сковорідку я наливаю десь одна чайна ложечка, може трошки більше олійки. І викладаю нашу суміш. Ось так, рядом. Не так, як ми окремо млинчики, а рядом. Це колись так пекли, тільки пекли не на плиті, газ-плиті, а пекли в печі. Ну, вони за смаком такі ж, як оце я, як я показую і готую. Ось так я накидаю, це млинчик кружечком буде. Ось так, як віночок. І накриваю кришечкою. Вони тоді е, печуться і такі пишні получаються, і м'які. Картопельку я терла ось на таку терочку. Дві з половиною хвилиночки пройшло. Млинчики підсмажилися внизу. Вони мають ось такий чарівний підсмажистий вигляд. Я їх перевернула. Ну, десь дві з половиною хвилиночки. Вони зверху, і побачите, що тісто стає ніби прозра, таким світлим. І тоді перевертайте. І на другу сторону також вони десь хвилиночок. Хвилиночки півтори, не більше, під кришечкою, і вони будуть готові. Ну, от і все. Страва наша готова. Подивіться, ось такий костер млинців.
Получився з цього тіста, що я замісила. Я думаю, що особливо ваші чоловіки <laughs> будуть задоволені такими млинцями. Їх можна їсти і сметанкою, і можна до борщику, і до супу, і з будь-чим. Да? Я <clears throat> недаремно поставила ось таку ступку. Дійсно, колись в такій ступці розтирали. Це дуже добре, що і зараз є винахідники такі, які це роблять. І часник, і мак, а були вони великі такі, дерев'яні, середина вирізана, і туди всипався мак, і така довга така качалка, як там, да? І ось такою була дірочка для того, щоб взяти руками, і товкли мак. Ну що ж, ось така наша потравка, як ви бачите, да? Подивіться, м'ясо, індиче, можна куряче, можна яке ви любите, да? От, але це, друзі, ще не все. Ви бачите, зараз піджарка. Це піджарка робиться до цієї потравки. Я взяла цибулину, вляла дві ложечки столових олійки і покришила цибулинку кубиками і її до такого золотавого кольору я підсмажила. І зараз я її ось так ще притрушую на нашу потравочку. Ось так. Ось бачите, да? Це вона ось так чудово виглядає. І дуже-дуже смачно. Більше нічого не потрібно додавати. Ну, хто любить кріп, там ні. Я не хочу, щоб забивати е, смак натуральний цієї страви. Я зараз покажу, як колись ми її їли. А зараз я покажу, мої любі, як колись ми її їли. Ну, я зараз також люблю ось так їсти. Я на вилочку нанизала кусочок млинчика і ось так набираю потравку. М-м-м. Це дуже смачно. Я прошу зразу ж, починайте готувати зі мною. Всі готуйте і попробуйте, що це таке. Це дуже-дуже смачно і раджу вживати гарячою цю потравку і млинчики, і ну, дуже-дуже смачно. Я думаю, що моє покоління, коли попробує, воно згадає також своє дитинство, ті роки, коли ми жили. Ну і не думайте, що це така страва проста. Ні, вона цікава. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!